І від ранку сьогодні не припиняється потік людей до головного патріаршого собору греко-католиків у Києві. УГКЦ нині друга за кількістю вірників церкви в Україні після Української православної. Утім, блаженніший Любомир Гузар став чи не найбільшим моральним авторитетом для всіх українців, незалежно від конфесії. Його серце зупинилося на 85-му році життя. Ми чули його мудре слово у найтяжчі для країни часи. Його поради і розради чекали люди навіть далекі від церкви. Тож прощається країна із пастирем кілька днів. Напередодні святійшого провели в останню путь у його рідному Львові. 3 дні довжелезні черги збиралися під собором Святого Юра. Уночі двері храму спеціально лишали відчиненими, щоб люди могли попрощатися із блаженнішим. Труну з тілом патріарха несли з храму на руках під оплески тисяч вірян. Учора ввечері її привезли до столиці у головний храм греко-католиків. Як триває прощання там, бачить наш Іван Гребенюк, він саме у Патріаршому соборі. Іване, то чи вміщує храм всіх людей і що відомо про точний час прощання поховання?
Алло, добрий вечір. Дійсно, дуже велика кількість людей зібралася тут під Патріаршим собором. Ви навіть можете бачити ось за моєю спиною цю чергу, не дивлячись на те, що храм досить великий такий всередині, але дійсно всередині всім не вистачає місця. І люди приїздять сьогодні не тільки з Києва, а й з інших міст спеціально, аби попрощатися з блаженнішим Любомиром Гузаром. І ось дуже-дуже велика деталь, яка, мабуть, охарактеризує найкраще те, яким було і, безумовно, залишиться ставлення до Любомира Гузара. Сьогодні тут, у греко-католицькому храмі, участь в прощальному богослужінні брав і глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. І окрім того, що тут сьогодні цілий день прибувають дуже відомі люди. Наприклад, ми бачили особисто посланця Папи Римського. Окрім того, тут сьогодні усе керівництво країни, президент з родиною, урядовці. Ось Петро Порошенко, згадуючи про Любомира Гузара, він його характеризував такими словами, що це саме та особистість, яка об'єднувала нашу українську націю своїм словом, своєю молитвою. От пропоную послухати.
Я хочу сказати, що для кожного він знаходив абсолютно унікальні слова. І багатогодинні зустрічі і розмови з ним заряджали, незважаючи нібито на зовнішню неміч, твердим оптимізмом.
Ну, от знаєте, не дарма кажуть, що Бог забирає великих людей, великих праведників в особливі дні. Любомира Гузара не стало напередодні одного з найбільших християнських свят – Трійці. І ось тут також такий присутній деякий символізм, адже Трійця, по суті, вона асоціюється з днем народження християнської церкви, а Любомир Гузар з відродженням греко-католицької. Сьогодні І тут у храмі. І врешті служили відразу кілька служб – святкову і поминальну, хоча та ж таки літургія на честь Трійці, на відміну від попередніх років, сьогодні була дещо позбавлена якоїсь зайвої радості, я б так би сказав би. І от що кажуть віряни про своє ставлення до Любомира Гузара, пропоную послухати.
Інколи, коли ми слухаємо, коли хтось говорить, хочемо чуємо, хочемо не чуємо. А він вміг так говорити, що серце хотіло слухати.
Я сам зі Львова, давно в Києві. А то, що зараз знають греко-католицьку церкву, я сам прихожанин греко-католицької церкви. То, що її взагалі знають, заслуга Гузара.
Ну і щодо безпосереднього поховання, як і анонсувалося раніше, воно буде завтра об 11 годині. Від ранку тут розпочнеться спеціальне богослужіння. Любомира Гузара поховають саме на території Патріаршого собору. Тут протягом цих поминальних днів облаштовували усипальницю, куди і помістять труну з блаженнішим. Це місце знаходиться, от щоб ви знали, якраз під вівтарем. І, по суті, от Любомир Гузар стане частиною храму, перший камінь якого закладав саме він. Ну і наостанок додам, що як і у Львові, тут двері храму не будуть сьогодні вночі також зачинятися. Бажаючих попрощатися усе прибуває. Звісно, такої можливості їх позбавляти тут ніхто не буде. Алло.
Дякую. Іван Гребенюк із головного патріаршого собору греко-католиків у Києві, де українці прощаються із кардиналом Любомиром Гузаром.